Друзі, вітаю! Ми з вами на 24 каналі. Мене звати Андрій Дрозда, і це наша традиційна щоденна рубрика «Огляд карти бойових дій». Щодня ми оглядаємо переміщення військ, дивимося, що ж відбувається на фронті, на полі бою, як на сході країни, так і на півдні. Я дякую вам за перегляди, бо щодня наші випуски збирають дуже багато переглядів, за сотні тисяч. Минулий випуск знову більше 700 тисяч набрав на Ютубі. Це для мене величезна радість, так само, як і ваші коментарі під відео, де ви ділитесь враженнями від того, що відбувається на полі бою, також підказуєте, на що звернути увагу. Ну і сьогодні спробуємо разом подивитися на актуальну ситуацію, власне, на полях бою і на сході, і на півдні країни. Почнемо з Харківщини. Ми завжди починаємо саме з цього регіону. Пам'ятаємо, що на кордоні в останні дні загострили сутички, обстріли. Щодо останньої доби таких повідомлень не було, але росіяни артилерійські обстріли мінометні активізовують час до часу і на Сумщині, на державному кордоні, і на Харківщині. Тут намагаються вони постійно відтягувати наші сили оборони і на ці напрямки, хоча поки що немає інформації про те, що там збираються якісь критичні російські резерви, щоб перейти до наступальних дій на північ від Харкова чи на Сумщині. Ну, але ситуація все одно там непроста і треба тримати певні підрозділи для охорони державного кордону. Ну, але головні події в нас відбуваються тут на сході Харківщини, звичайно, в районі Куп'янська і по трасі на Сватове. Найбільше, власне, просування було зафіксовано за останню добу тут. Хоча ті ж росіяни, їхні пропагандисти, вони пишуть, кричать, що зупинено просування українських військ. І, ну, якщо ми відмотаємо карту там на добу, на дві назад, то побачимо, що, ну, тут незначне є просування вже південніше від Борової, тут де Ізюмське та інші населені пункти, це вже ближче навіть до Кремінної, посередині приблизно траса між Сватовим і Кремінною, вона під загрозою, власне, зайняття українськими силами і перерізання логістики між Сватовим і Кремінною. По цій лінії, як я вже казав, росіяни намагаються свою вибудувати нову позицію оборони, лінію оборони. Ну, але зараз все виглядає так, що перший удар, такий потужний, він все-таки буде спрямований на Сватове. Чому так? Бо в Кремінній росіяни зосереджують більше сил оборони своїх, більше окупаційних сил, підтягують там різні підрозділи, їм там від Рубіжного, від Сєвєродонецька ближче резерви перекидати з Донеччини, а Сватове наразі воно на такій солідній відстані від інших центрів опорних знаходиться, і від Старобільська, де російські штаби розташовані. Тут можемо поміряти відстань від Старобільська, наприклад, до Сватового, скільки підкріплення перекидати, це 55 кілометрів. От, тобто доволі солідна відстань така, і відповідно Сватове, воно трохи відірване від інших якихось таких пунктів постачання, як і від російського кордону. Тут від Сватового так само відстань досить серйозна до Росії, навіть до Троїцького 56 кілометрів, ну і приблизно така ж 60 і більше кілометрів до кордону з Росією. Тому Сватове, воно на небезпечній віддалі від всіх інших допоміжних населених пунктів лежить і дуже на близькій вже відстані від лінії фронту. Ті повідомлення, які ми з ворожих джерел читаємо, вони кажуть про те, що Збройні сили України зосередили свої ударні сили у районі села Першотравневе. Це наразі на карті від Deep State сіра зона, тобто така, за яку ведуться бої, де не закріпилася жодна сторона. Однак росіяни самі кажуть, що вони не контролюють Першотравневе, вони не контролюють і сусідні села, Вишневе, Копанки, Зелений Гай. Тобто може таке бути, що до кінця цієї доби ця ось територія, цей район вже буде позначений блакитним кольором. Може навіть наш огляд вийде і вже відразу офіційне підтвердження надійде від тих чи інших підрозділів чи Генштабу, що ці села вже звільнено. Тому маємо це на увазі. Але якщо ми порахуємо, визначимо також відстань від Першотравневого до Сватового, то це 20 кілометрів приблизно, ну 22, 20 і десь так. І це, як ми вже знаємо з вами, зовсім не дистанція якась недосяжна для артилерії. Артилерія спокійно працює на такій дистанції. Відповідно, по Сватовому від Першотравневого можна бити, можна готувати артилерійську підготовку, обстріл, а тоді вже не наступати значними силами. Те, що самі росіяни, їхні пропагандисти пишуть і чого бояться, то це те, що саме вже тут, на такій відстані, в Першотравневому зосереджені потужні українські сили, які з'єдналися із двох плацдармів. А це плацдарм, який сформувався, був тут біля Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, Ківшарівки, які були звільнені. От минулим тижнем ще датуються звільнені ці всі населені пункти. І від Борової, тут від, власне, Святогірська, від Лиману до Борової рухалися теж наші сили, які звільняли цей район. Тепер вони об'єдналися в районі Першотравневого і готують наступ на Сватове. Тому найближчим часом нас може чекати операція в районі Сватового, звільнення цього міста і навколишніх населених пунктів. Для цього треба, звичайно, підтягнути резерви. Це серйозна операція. На марші це все не відбувається, тим паче, що росіяни справді там готують якусь лінію оборони, стягують туди сили, в тому числі стягують і мобілізованих. Про це є багато повідомлень, що мобілізованих кидають там абсолютно необстріляних, непідготовлених, незлагоджених за день-два після самого збору там десь на якомусь пункті в Росії, їх відправляють на Сватове в цей район. Отож, рухаємося ще південніше, от район Ізюмського. Тут ситуація за останню добу, от станом на ніч, на 6 число, на 6 жовтня вона не змінилася порівняно з 5 числом. Ще от на ранок добу тому були зміни, так? Тобто, якщо ми беремо ситуацію рівно 24 години тому, то справді вдалося відігнати ворогів росіян від Невського, від Макіївки. І з'явилося відео вже з підтвердження звільнення села Терни, оце район з цих озер, вище від Ямполя, вище від Лиману, от від Зарічного і Торського на північ. Ямполівка і Терни, Іванівка, ці села вони звільнені. От з села Терни, зокрема, з'явилося відео українських захисників. Вони на тому відео кажуть, що зайшли в це село ще 1 жовтня, ну, але потім ще тривали бої, зачистка цієї території. Тепер лише от 4-5 вони змогли офіційно повідомити, що це село звільнене і там закріпилися наші сили. Отож, бачимо, що тут загалом ми рухаємося на схід і вже притискаємо ворога впритул майже до траси Кремінна-Сватове. Ще можемо для порівняння поглянути, що нам каже інша карта. Карта від Інституту дослідження війни, від ІСВ. Є в нас і така карта, і вона нам демонструє дві тенденції, дві особливості. Це прориви в бік Сватового і траси, власне, на Кремінну. Вище на північ від Сватового з'явився ось такий блакитний, ну, назвемо це язиком, так, клин такий, так, який от рухається від Петропавлівки, яка звільнена, і про це теж було повідомлення, що це село звільнене на Харківщині, ось до вже Луганської області, до Миколаївки, до Орлянки, Ягідного, Нова Тарасівка, ось ці населені пункти. І, власне, Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, він сказав, що 6 населених пунктів на Луганщині вже звільнено, але не назвав, які це населені пункти, може сьогодні вже назвуть їх. От можемо собі припускати, що це може бути цей район, тобто вище від Сватового. Ну, принаймні, тут так карта ІСВ нам на це натякає, що тут може бути прорив вже на територію безпосередньо Луганщини, але тут ще частина Харківщини, останні райони Харківщини на цій карті окуповані. Просто це дані підтверджені станом на минулу добу. Сьогодні вже може бути інша картина. Ну і так само от біля безпосередньо вже біля Кремінної. Так само ми бачимо, є два таких прориви в бік траси на Кремінну зі Сватового і біля Красноріченського показує на мапа ІСВ, що ця траса перерізана і не контролюється росіянами. Це вже, до речі, от Луганщина. Тут ми бачимо такий адміністративний кордон Донецької і Луганської областей. Його не видно не чітко, я просто наближу, щоб зрозуміли, про що йдеться. Йдеться про цю лінію на блакитному кольорі, так? От тут село Терне звільнене біля водойм Новосадове, а за Новосадовим вже починається Луганська область. Тому, власне, про неї може йтися. От Новолюбівка, наприклад, глянемо на село Новолюбівка. Це вже Луганщина, Невське, Новолюбівка. Це адміністративна Луганська область. Мабуть, їх і Сергій Гайдай мав на увазі, що в цьому районі відбувається звільнення вже Луганщини безпосередньо. Тому наступ наш тут розвивається. І будемо сьогодні так само до кінця доби добрих новин чекати з цього району. Що ж, Кремінну оглянули. Там, повторюсь, що росіяни закріплюються, намагатимуться вони втримати Кремінну, і так само нас чекає операція в цьому районі. Білогорівка, дивимось вже безпосередньо теж на межу Луганщини, біля Сіверська, біля Донеччини, на південному березі Сіверського Донця, село Білогорівка. Тут ситуація не змінилася за минулу добу, так само близько від Лисичанська наші сили оборони розташовані. Росіяни не активно тут не атакували, не штурмували, вони тут в оборонній позиції. Але вони атакували в районі Бахмута і далі. І навіть мали частковий успіх в районі Зайцевого. Це на південь від Бахмута чи від Бахмута, по-різному ми кажемо. І тут ми це на карті теж можемо побачити. Якщо відмотаємо от на минулий день, на 5 жовтня, то побачимо, що Зайцеве було в сірій зоні, за нього йшли бої. Але росіяни отримали частковий успіх тут біля Зайцевого. Самі вони на своїх каналах тріумфально повідомили, що вони Зайцеве освободили, тобто захопили, окупували знову. За Зайцеве постійно тут йшли бої, і ситуація хиталася. Мапа від Deep State визнає, що є тут просування росіян вперед. Можемо навіть, до речі, поміряти, на яку точно дистанцію це відбулося. От, наприклад, поставимо точку тут і в самому Зайцевому, тобто десь 3 кілометри вперед тут росіяни зуміли взяти території, окупувати, просунутися до Зайцевого. Така ситуація в цьому районі. Загалом у самому місті Бахмут ситуація така ж, як і була минулої доби. Тобто росіяни атакують, штурмують і всі сусідні села, так само особливо Опитне, тут на південь, Це є зона бойових дій, зона територія, на якій вони намагаються, росіяни, штурмувати, атакувати. Миколаївка друга, Курдюмівка так само. Це видно, і Одрадівка, це видно зі звітів нашого Генштабу за добу. Далі на південь ситуація незмінна і біля Горлівки, і біля Донецька, біля Авдіївки. Важка ситуація, непроста, з атаками постійними, але тут територіального просування в росіян немає. Так само порівняно з попередньою добою не змінилася ситуація і біля Вугледара, і тут на цій частині, південній частині Донеччини були спроби атакувати в попередні декілька днів, а за минулу добу немає інформації, лише Новомихайлівка. Тут, якщо брати це південну частину фронту, то там були атаки і наступи. Тим часом Гуляйполе багатостраждальне потерпає від обстрілів, там загинули люди в попередню добу, ви знаєте, ракети прилетіли, і загалом тут використовують росіяни С-300 свої установки, які базуються в районі, тут в районі Токмака базуються. Вони туди підтягують все нові і нові установки С-300, бо попередні були пошкоджені або знищені українськими ударами. Був звіт від Генштабу про те, що за минулу добу установку С-300 в районі Токмака знешкодили, знищили. Але її замінили інші такі установки, їх, напевно, там не одна базується, які обстріляли Запоріжжя цієї ночі. Над ранок поприлітали ракети в центр Запоріжжя, і там, як ви знаєте, суттєвих руйнувань зазнали будинки на центральних проспектах міста. Є загиблі люди внаслідок цих обстрілів. Ну, дуже шкода, тому що це просто цивільна інфраструктура, житлові будинки, і це просто акт тероризму і воєнний злочин з боку росіян. Але Запоріжжя кошмарили і повторно потім били по інфраструктурних об'єктах. Тобто в цьому районі ми фіксуємо от такого характеру війну, артилерія, ракети, дальнобійні такі засоби, от, завдання ударів різноманітних, в тому числі по головах мирних людей. Ну і Херсонщина. Ну, ми завершуємо Херсонщиною традиційно, але тут найцікавіші події відбуваються. Власне, на північній частині Херсонської області найбільше руху, найбільше просування наших сил. От, і є звільнені тут населені пункти. Це ось на цьому виступі біля Нової Кам'янки. Звільнені Петропавлівка, Нововасилівка, Трифонівка, Новогригорівка. Ось ці населені пункти, вони вже і позначені блакитним кольором, як вільні від окупанта. Нова Кам'янка на межі в сірій зоні, але є повідомлення про те, що там теж, якщо говорити про контроль, то ближче Збройні сили України до контролю над цим районом. Росіяни тут відступають, пробують закріпитися на цьому районі. Червоний Яр, Кошара, П'ятихатки теж розділені червоною лінією. Це означає, що там ще росіяни станом от на ранок цього дня, 6 жовтня, були присутні, але тут ситуація може змінитися на нашу користь до кінця доби.
Ну, звільнення Нової Кам'янки ми точно чекаємо найближчим часом. Дуже важливо, що в районі села Дудчани тут теж є просування вперед за останній час. Тобто, якщо ми на п'яте відмотаємо, то побачимо, що лінія розмежування в Дудчанах, це, нагадаю, таке дуже мальовниче село на березі водосховища Дніпровського, там є переправа, там був міст через таку затоку, яку підірвали цю переправу, цей міст росіяни, коли відходили, коли намагалися відірватися від переслідування Збройних сил України. І на березі цієї затоки якийсь час тимчасово лінія розмежування і зупинилася. Відповідно, треба було її обійти і далі просуватися вже на іншому березі цієї затоки, що Збройні сили України і зробили, і відтіснили ворога ще далі. Тобто ми бачимо по цій от сірій зоні, де це означає, що присутність ЗСУ є вже із цього боку, і тут ведуться бої. Тобто ми ще там не закріпилися, але йдемо вперед. Ворог відступає до Саблуківки, до Качкарівки. Є такі два села теж вже за Дудчанами на березі Дніпра. І тут теж цікаво порівняти ситуацію в цьому районі з картою від ІСВ. Ми це зараз зробимо. Переключимо карту на ІСВ і перефокусуємось на Херсонщину. От в цей район біля Дудчан ви бачите, що тут ситуація інша. Тут за Дудчанами продовжується по березі Дніпра така блакитна територія, що означає, що рух наших сил, Збройних сил України, він от саме в цьому напрямку скерований. Тобто по берегу Дніпра ми звільняємо наші території, і Саблуківка, і Качкарівка за версією ЄСВ – це теж вже села, де є ЗСУ присутні, де є наші підрозділи, а росіяни звідти втекли. Deep State цього поки що не дає. Давайте дочекаємося кінця сьогоднішньої доби, може з'явиться більше свідчень і підтвердження, але завжди цікаво ці дві карти порівнювати, тому що якісь джерела дають більше і пояснюють тенденції або може навіть те, що відбудеться на іншій карті до кінця дня. Не завжди ЄСВ випереджає Deep State, буває навпаки, але в цьому випадку ми просто фіксуємо різницю між двома картами. Отже, Саблуківка, Качкарівка, вони можуть бути теж найближчим часом так, звільненими оголошені. Так само Нова Кам'янка тут теж блакитна, Трифонівка і навіть П'ятихатки вже потрапляють на блакитну територію, на звільнену територію. От, або щонайменше як на таку, де росіяни відступили, але ще обстріли, ще бої, ще зачистка триває. Ну, перейдемо назад на Deep State.
І побачимо, що тут так, Саблуківка, Качкарівка все ще червоні, так само, як П'ятихатки, от вони теж на межі. Тобто от в цьому районі біля Дніпра карти відрізняються. Загалом дуже інтенсивні бої йдуть. Якщо ви думаєте, що цей контрнаступ – це така легка прогулянка, коли росіяни без бою тікають, відступають. Може, подекуди воно і так, але з'являються відео, власне, з Херсонщини, де наші на бронетехніці, на різних там засобах, на позашляховиках наступають, переслідують росіян, йдуть в атаку, ну і прилітає дуже, дуже серйозно. Тож давайте переглянемо ці кадри, як виглядає наш контрнаступ на Херсонщині. Тож бачимо, наші сили їдуть вперед в атаку, але прилітає тут з флангів абсолютно такі от прильоти. Чесно кажучи, це от так виглядає війна на Херсонщині. Тобто в динаміці бої в степу виглядають так. Ну, тут трава якась дуже зелена, можливо, це ще літні кадри, ну, але це саме Херсонщина, і от там дуже динамічні такі бої відбуваються. Тож повернемось до карти. Нам вдалося звільнити Давидів Брід, і це була велика наша радість останніх днів, оскільки росіяни там серйозно були окопалися, використовували Давидів Брід як свій опорний пункт. Зараз у Давидовому Броді і цьому районі зосереджуються вже ударні українські сили, які будуть гнати ворога все далі. Тут Брускинський, Іщенка, і тут йде траса на південь до Чкалового. Дуже важливо просунутися в цьому напрямку, Чкалове, Чарівне взяти. Це така вже на півдорозі дистанція буде до Берислава з цього напрямку. Тобто пам'ятаємо, що два наші удари, вони рухаються і попри Дніпро з півночі, і звідси з заходу, від Давидового Броду, від Сухого Ставка в напрямку Берислава. Ціль полягає в тому, щоб відрізати цю північну частину угрупування на правобережжі Херсонщини від іншої частини, яка зосереджена біля самого Херсона. Між цими двома частинами Херсонської області протікає річка Інгулець, як ви знаєте, і ця річка важлива з погляду логістики, оскільки через неї складно в нижній частині течії перекидати і боєприпаси, і живу силу, і треба форсувати. Там існують мости, особливо Дар'ївський міст, він дуже важливий, і по ньому не раз прилітало із хаймарсів, але росіяни все ще якось умудряються там і понтонні переправи будувати, і використовувати це місце для того, щоб постачати своє угрупування. Якщо використовують вони, наприклад, Новокаховську переправу, то звідси везуть із цієї частини Херсонщини на Херсон боєприпаси і все необхідне, або ж навпаки, Антонівська переправа чи якісь понтонні переправи і баржі з цього боку, так само перекидають вони боєприпаси в цей район, і Дар'ївський міст вони використовують для того, щоб з'єднувати ці два свої угрупування.
Тому наразі ми дуже активно бачимо рух наших Збройних сил України в північній частині. Тут Херсонщина, тут біля Миколаївщини, від Снігурівки і біля Херсону поки що менше новин. Насправді тут і змін на карті немає. Якщо ми подивимося от назад за останні декілька діб, то тут не так багато змін. Майже статично карта за останні 3-4 доби виглядає. Тому будемо чекати новин зі Снігурівки. Там багато чуток щодо того, що росіяни кудись там переміщаються, тікають, змінюють позиції. Але підтверджень офіційних немає. Снігурівка поки що окупована. Це дуже важливий населений пункт, який треба звільнити, щоб розгортати наш контрнаступ вже тут на Херсон, ну і Миколаївщиною, зрештою, звільняти так само. І так само з'являються в російських пропагандистів кадри про те, як вони мобілізованих відправляють на Херсонщину безпосередньо на полігони, там вчитися. Такі, ми можемо просто скріншот показати із російського пропагандистського каналу. Відео не будемо дивитися, ну але тут звітують радісно, що мобілізовані вже там, проходять бойове злагодження на полігонах Херсонської області. Ну, це злагодження може дуже раптово закінчитися після прильотів ракет чи снарядів з Хаймарса або інших високоточних ударів. Тому насправді для чого хвалитися тим, що може так трагічно і печально закінчитися російським пропагандистам, наразі невідомо. Питання відкрите. Ну, але це питання до них, друзі. Ми ж огляд карти на сьогодні закінчили. Констатуємо наше просування значне на Херсонщині. Сподіваємося, що і сьогоднішній день принесе нам добрі новини з цього району. Ну і бачимо, що зосереджуються наші Збройні Сили України на Харківщині, вже на межі з Луганщиною, щоб проводити операції в районі Сватового і в районі Кремінної. І це теж важливий напрямок звільнення наших земель. На цьому завершуємо огляд. Ставте вподобайки під цим відео, поширюйте його, пишіть свої коментарі стосовно того, що ми сьогодні тут розповіли і побачили на карті, і чого очікуємо побачити завтра. Побачимось обов'язково в ефірі 24-го.